Реєстрація адвокатського об'єднання. Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке адвокатське об'єднання, чим воно відрізняється від ТОВ та як його зареєструвати. Поки ми не почали, раджу підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Також натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх важливих подій. Закон України передбачає самостійну діяльність фізичних осіб в адвокатській сфері. З цього випливає, що кожен адвокат, який отримав ліцензію, має право займатися своєю діяльністю в індивідуальному порядку і відкрити адвокатське бюро. Що взагалі таке адвокатське об'єднання? Це створення організації юридичної особи, яке включає в себе двох або більше адвокатів, а всі дії вони здійснюють в рамках статутних документів. Реєстрація адвокатського об'єднання в Україні проходить відповідно до закону про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб і громадських організацій. Головні особливості та нюанси прописані в пункті про адвокатуру та адвокатську діяльність. Адвокатське об'єднання відноситься до некомерційної організації. Адвокат, як самостійна особа, здійснює незалежну професійну діяльність в рамках закону, яка класифікується як підприємницька. Є можливість оформити бюро, колегію, фірму, контору. Всі види адвокатських об'єднань є юридичними особами з особливими перевагами, так як вважаються організаційною формою діяльності в сфері адвокатури. В основному адвокатські об'єднання мають однаковий правовий статус, мету, предмет і вид діяльності. Відмінності будуть тільки в складі засновників, де адвокат також може бути єдиним засновником адвокатського бюро. Основною функцією подібного об'єднання є ефективне забезпечення захисту фізичної особи від звинувачень, надання правової допомоги при розгляді справ в суді або інших державних органах. Адвокатське об'єднання – це організація, створена з добровільної ініціативи і покликана здійснювати захист права і свободи громадян. Реєстрація адвокатського об'єднання складається з декількох етапів. Основним пунктом для початку реєстрації буде підготовка відповідних документів. В обов'язковому порядку необхідно надати заява з підписами засновників, підписаний статут організації, установчий договір або протокол загальних зборів адвокатів, дані про повний склад, кількість засновників адвокатського об'єднання, завірену нотаріусом копію свідоцтва про право проводити адвокатську діяльність на території даної держави, документ, що підтверджує оплату за реєстрацію, найменування і вказану адресу реєстрації. Процес реєстрації погоджує Міністерство юстиції України. Адвокатське об'єднання після офіційного оформлення має право відкрити власний баланс, рахунок в банку, зробити печатку, штамп та іменні бланки. Крім того, організація отримує виписку з Державного реєстру про державну реєстрацію, опис, протокол про створення адвокатського об'єднання, наказ про призначення керівника, довідку з управління статистики і електронний варіант всіх статутних документів.
І все, після цього можна працювати. Ось і все. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.